За новими модельними програмами для учнів сьомих-дев'ятих класів в Україні працюють сто тридцять навчальних закладів. І в Горішніх Плавнях такий навчальний заклад теж є. Це опорний заклад, загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка. І сьогодні про це ми більше дізнаємося від співавтора програми, директора Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради Ірини Горобченко. Вітаємо вас, Ірина Вікторівна.
Вітаю.
Тож, будь ласка, ми вас дуже уважно слухаємо.
Ну, по-перше, нова українська школа – це не просто якісь лозунги або пріоритети. Крім діяльнісного і компетентнісного підходів, про які ми вже говорили, про формувальне оцінювання, є ще така хороша річ, як модельні навчальні програми. Модельні програми існують для того, щоб спробувати запровадити той чи інший аспект у школі. От є програми для п'ятого-шостого класу, і якщо дітям ця програма не дуже подобається, вони її не можуть опанувати, чи заскладна, то учитель має право для дітей змінити у сьомих-дев'ятих класах і взяти іншу програму, іншого автора, іншої складності, іншого наповнення, тому що ці програми різні. І добре, мабуть, що існує не одна програма, а є такий цілий спектр, наприклад, із української мови таких програм чотири, із української літератури програм п'ять, із зарубіжної літератури програм три, і є інтегровані курси мови літератури, є просто інтегрований курс українська зарубіжна література. І от учителя з'являється новий інструментарій стосовно того, як зацікавити, залучити дітей до читання і вибрати найбільш цікаву програму для того, щоб діти із задоволенням бігли на уроки літератури, відкривали для себе якийсь новий цікавий світ. До створення такої програми зарубіжної літератури ми підійшли достатньо творчо, тому що автори, мої співавтори – це учителі в основному, і ми вирішили, що та програма, яка існує на зараз, вона перестала діяти, вона перестала зацікавлювати дітей. З'явилася маса сучасних творів, які стали цінними, вони захоплюють дітей, люблять, люблять діти читати фентезі. Ну і ми врахували те, що особливості дитини, її кліпове мислення і Можливість тримати увагу не так довго і опановувати великі тексти дитина просто зараз не в змозі, це дуже важко. І тому ми вирішили створити абсолютно нову програму, змінивши на вісімдесят відсотків контент тієї програми, яка діє зараз. До авторського колективу були долучені педагоги, ну, практично з різних куточків України. Моїми колегами-співавторами стали Олександр Васильович Каєнко, заслужений учитель України. Він чемпіон України з брейн-рингу, живе в Новоукраїнці Кіровоградської області. Це перший переможець всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Зарубіжна література». Ми дуже пишаємося тим, що Олександр Васильович не просто є співавтором програми і підручника за нею, він є таким добрим другом нашої громади і бере участь в усіх таких заходах, які проводяться для учителів зарубіжної літератури, української літератури. Валентина Васильівна Снігирьова, вона кандидат педагогічних наук, працює в Інституті педагогіки, Академії педнаук. Вона автор уже не однієї програми і не одного підручника із зарубіжної літератури. Вона підставила нам своє наукове плече. І співавторкою є Оксана Валеріївна Бушакова, це учитель-методист із зарубіжної літератури із міста Могилів-Подільський. Тому Київ, Могилів-Подільський, Кіровоградщина, Полтавщина такий створили, в принципі, потужний продукт, який подобається вчителям. Ми запропонували для пілотування, його взяли в пілот, тому що ми поставили туди максимально цікаві для дітей твори. Як ми їх визначали? А ми запитали дітей. Запитали дітей, провели анкетування, зробили такий зріз цікавості дітей і зрозуміли, що їм краще читати невеличкі твори, які можна опрацювати на уроці, детальніше їх розглянути і почитати в повному обсязі. Діти люблять фентезі, діти люблять детективи. Ми намагалися показати не тільки класичний варіант детективу Едгара По або Конан Дойля. Ми запропонували і польських письменників. Ми запропонували Агату Крісті, яка чомусь була не залучена до програми. Ну і такий широкий спектр автобіографічних творів, які теж, ну, не дуже часто заходили в програми. Ми оновили новели, ми ввели Мопассана, тому що вважаємо, що це найкращі такі зразки новел, які можуть бути. І Дуже цікаві маємо відгуки. Вдячні третій школі, яка взяла на себе таке серйозне пілотування програми. І яка ж може бути програма без підручника? Тому ми вирішили зробити такий повний методичний комплект для учителів, подумавши про них, продумавши про те, що час учительський – це скарб, і для того, щоб наші колеги мінімум витрачали власного часу для підготовки, ми створили підручник і до нього електронний додаток з повним методичним забезпеченням, інтерактивними вправами, вправами для контролю, вправами для підсумкового оцінювання.
Звичайно.
І, в принципі, підручник вийшов дуже класно. Авторський колектив ми змінювати не стали. А чого хочуть діти? Ну, ви можете подивитися на відео. Ми спеціально зібрали і опитали дітей, які не проходять пілот. Ми залучили до опитування і до створення цього ролика учнів п'ятої школи, п'ятої спеціалізованої імені Бугаєвської. Це були учні різних класів, п'ятого і сьомого А. І от, ви знаєте, коли ми почали співставляти мрії дітей про підручник і наш підручник, то вийшло, що, в принципі, ми все вгадали те, що вони сказали нам про те, які...
Тобто все спів-, співпало.
Ну, не так, щоб прямо геть усе. Ми, ми не ввели скотний двір, <laughs> ми не ввели аеропорти ще, бо таки для сьомого класу це такі надзвичайно важкі твори, але, виявляється, діти їх читали. Але я сподіваюся, що в програмі десятих-дванадцятих класів ці твори обов'язково будуть і мрії дітей будуть втілені. Тому у Фейсбуці ви можете переглянути цей ролик. Я думаю, що ви отримаєте максимум задоволення від відповіді дітей, від того, як вони почувають себе перед камерою, і як взагалі відбувається процес мислення, і діти таки хочуть підручник.
Тобто отримали задоволення від свого такого величезного проєкту і такого цікавого проєкту і самі автори. І приємним є те, що дуже задоволені цим самі діти і вчителі.
Да, підручник отримав гриф. Ми зараз з ним виходимо на конкурс. І хочу сказати, що ми створили продукт, якого ще не було в Україні, в принципі. Тому що ми зламали всі підходи до навчання, які були закладені в підручниках авторів, які були. І коли учителі говорили до цього часу, ви знаєте, ми підручником користуємося тільки для того, щоб прочитати тексти з дітьми на уроці. А завдання я придумаю сама. І от коли мені зателефонували заслужені учителі України, які пілотують цей підручник, просто вчителі, і сказали, ви знаєте, ми своїх завдань не створюємо, ми користуємося підручником. Ну, це, знаєте, така собі золота медаль для кожного автора, тому що завдання, значить, зайшли і вони, ну, цікаві для дітей і для вчителів.
Звичайно.
Ми змінили повністю підходи, наповнили інший зміст, ну і методичні прийоми теж абсолютно інші, тому що ми вважаємо, що почати вивчати літературу треба з якоїсь такої цікавинки, з тим, що заохотить дитину прочитати, а що ж буде далі. Ми прибрали великі статті біографії письменників, наприклад. Ми їх зробили короткими і дали по п'ять таких найцікавіших фактів, які б могли зачепити дитину і продовжити її вивчення. Далі в підручнику є завдання психологічного плану, які допомагають зазирнути дитині, а яка ж я? Який я, якою людиною я можу бути, і що мені для цього потреба, потрібно. І самі твори, твори цікаві, а після творів завдання поділяються на завдання різного плану. Там є класичні питання, тому що аналізувати твір треба навчитися. Там багато цікавих моментів, пов'язаних із штучним інтелектом, пов'язаних із завданням на синергію. У нас немає теорії літератури, у нас діти її виводять самостійно. Там є спеціальні формули, за якими діти працюють над експериментом і спробують самі визначити жанр твору, наприклад. Ми дали завдання на колористику тексту, тому що для дітей, для наших дітей, які будуть навчатися за нашим підручником, не буде таємницею, що кожен голосний звук має свій колір. І цей колір накладає відбиток на те, як ми сприймаємо вірш, наприклад. І діти будуть працювати з кольором. Вони будуть ходити на уроки літератури із кольоровими олівцями, це класно. Вони будуть малювати, вони будуть аналізувати і дуже багато ігрового контенту, бо ми маємо в своєму колективі такого майстра, який віддав, ну, тридцять років, мабуть, свого життя грі «Що, де, коли» і брейн-рингу. Тому ми визначили, що ми підемо від тестів. В підручнику немає тестів, але є цікаві квізи, які дають дітям можливість випробувати свої знання. Це раз. Пригадати відомості з історії, з ботаніки, з біології, з географії, з різних-різних предметів і поєднати їх з літературою – це, це два. Ну і прокачати свої м'які навички – це три, бо це важливо.
Ну, а ще в підручнику є матеріали для формального оцінювання і така наша знахідка, мабуть, її не було ще таки в підручниках, але ми вирішили, що дитина, ну, теж має сама себе оцінювати, і тому за завдання вона може отримувати певну нашу літературну валюту. Ми розробили такі монети, вони є срібні і золоті, є срібні – це гайворони, а <clears throat> золоті – це соверени, дванадцять гайворонів – це один соверен, і ми їх можемо всі збирати на банківську карту. Тобто, якщо дитина хоче пройти самостійно квіз, вона учителю дає готові відповіді, і там прописана кількість гайворонів. Ну, а коли назбирається певна кількість монет, їх можна або обміняти на оцінку, або на бонуси, які певні ми теж розробили, або в кінці семестру програти, наприклад, з авторами підручника, ну, в літературну мафію, як, наприклад, або в інший літературний онлайн-турнір. Тому вибір за учителем, вибір за дитиною, я думаю, що це приживеться, це буде класно. Ну і запрошую наших учителів долучитися до конкурсу, підтримати наш підручник. Він хороший, ми маємо хороші відгуки. Ну, про свою роботу хіба скажеш погано. Ми його любимо, він створений з любов'ю, ми його так і назвали для себе підручник мрії. Десь, можливо, з дітьми ми співпали, тому я думаю, що все вдасться.
Це супер, Ірина Вікторівна, що стільки поєднується в такому ось підручнику дуже цікавих моментів, надзвичайно цікавих. Це такі новації. От навіть приємним є те, що діти можуть не тільки займатися аналітикою і відчувати самого себе, яким же я є, не тільки пробуджується творче мислення, а ще й фінансистами стають одночасно.
Ну, компетентнісне навчання, діяльнісне підхід, да, це серйозно.
Це, це дуже гарні поєднання.
Ну, я вам хочу сказати, що ми довго із нашими співавторами сперечалися, тому що у нас є обов'язкова рубрика, це мистецький контекст, контекст, як живе твір у мистецтві, в кіно, в літературі, в музиці, в художньому полотні. І є твори, які, ну, наприклад, Гете переспіваний рок-групами. І ми довго думали, давати Рамштайн чи не давати, наприклад. Якщо Крол Ольг польський, це, ну, в принципі, було так за твором, то Рамштайн переспівав Вільшаного короля з таким чудовим кліпом. І все-таки вирішили, що ми покажемо ці рок-композиції нашим дітям. І коли на засіданні онлайн, бо ми весь час зустрічаємося з учителями, які пілотують цей процес, тому що ну, треба підкоригувати, да, якісь завдання хороші, якісь треба, може, замінити, якісь заскладні бувають. Тому і коли нам учителі сказали, а ви знаєте, ці завдання зайшли. Ми сказали, слава Богу, ми на правильному шляху, значить, діти теж цікавляться тим, що відбувається на рок-просторі, діти слухають рок, це класно. І от багато чого такого ми можемо запропонувати нашим дітям, тому що ілюстрації десь якісь генерувалися спеціально штучним інтелектом, але ви знаєте, що він ще, ну, не зовсім навчений, не зовсім класно розбирається в поезії, наприклад. Тому ми пропонували виправити помилки штучного інтелекту, домалювати те, що не побачив він, і створити свої власні твори, свої власні ілюстрації до того, що відбувається у творах.
І то ще все ще попереду.
Да, ще попереду восьмий-дев'ятий клас, але сподіваємося, спочатку треба виграти сьомий, для того, щоб підручник вийшов і попав на парти нашим дітям.
Звичайно. Ну, я що хочу сказати, що взагалі гріх же не вивчати зараз за такими підручниками і такі прекрасні предмети. Це просто поринуть, я думаю, діти з таким задоволенням у світ літератури, у світ творчого такого потенційного мислення, самі себе будуть більше розкривати. Я дуже вдячна, Ірина Вікторівна, за цікаву таку розповідь, за сьогоднішню зустріч і взагалі на перспективу, думаю, ми ще з вами багато про що розкажемо і слухачам, і глядачам, і хай кожен день приносить нові успіхи.
Дякую.
А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит еф ем була співавтор нової модельної програми із зарубіжної літератури для сьомих-дев'ятих класів і співавтор підручника зарубіжної літератури для сьомого класу, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради Ірина Горобченко.
Я б хотів би паперовий, ну, тому що мені більш, більше подобається, коли він є, а не електронний.
Ну, можна було б електронний, але якщо всі були в електронні, тоді було б взагалі класно.
Паперовий. Тому що, ну, електронні не дуже зручно їх. І якби нам не дозволяють сидіти в телефонах.
Паперовий. Мені краще паперовий, бо електронний, я не знаю, там планшет розрядився, це треба ще павербанки різні з собою таскати, планшет розрядився, все. Там інтернет відключили, все, якісь вдома з струмом проблеми, все. А ще там різні блекаути і ось це різне, тому краще паперовий.
Угу, окей.
Все.
Все.
Ось такий маленький, щоб поміщався.
В принципі, бажано б кольоровий та розміру А чотири. От просто тому, що е, я знаю те, щоб я, наприклад, розміру А п'ять я б загубила б підручник. Я б його просто не знайшла би.
Краще А чотири, бо А п'ять не всім зручно носити в рюкзаках.
Кольоровий, паперовий, приблизно формату А п'ять і з твердою обкладинкою.
Кольоровий це точно, тому що чорно-білий підручник це дуже депресивно.
Поменше, А п'ять.
Щоб він був у яскравих відтінках.
Ну, я б хотів кольоровий підручник формату А п'ять і щоб твори були об'ємні.
Поменше. Так, менше. Менше. Ну, тому що його буде зручніше брати, він буде легше, тому що у нас і так багато уроків і багато підручників.
Я не вважаю, що це буде правильним рішенням.
Ні,
Ні.
Ні. Ні, було б добре, якби в цьому підручнику вже було місце, де можна писати.
Ні, не потрібно. Ні.
Було б краще, якби вони були всередині. Не треба було ходити і шукати по всім бібліотекам.
Мені теж всередині краще.
Хрестоматії краще.
Книжці.
Я вважаю, що тексти краще у підручнику.
Мені здається, краще або всередині підручника, або можна просто десь скачати в онлайні цей твір і прочитати його. З однієї сторони, щоб місця багато не займало в підручнику, але в бібліотеку теж ходити не дуже хочеться.
Я б хотів би краще детективи, пригодницькі та фантастику.
Я теж хотів би детективи, мабуть, жахи теж хотів, там кладбище домашніх тварин.
Окей.
Твори сучасних письменників і також трішечки можуть е, письменники, які писали ще до нашого часу, щоб нам про них більше розповідалося, е, хто ці люди були, е, як вони жили.
Зараз я читаю книгу «Аеропорт» Артура Гейлі. Це Роман, катастрофа, фантастика. От я хочу, щоб він був і щоб там були дуже сильно сучасні твори.
Мені е, дуже подобається, це скоріше не розповідь, а книжка, це «Коти-вояки». Я знаю, що в якійсь програмі вони є, але мені хочеться, щоб вони були у більш, більшості програм.
Ну, я б хотіла, щоб додали клас пані Чайки, тому що це прям, ну, для нашого віку.
Хотіла, щоб там були більш сучасні твори і щоб вони були невеликими, щоб їх можна було швидко прочитати.
Побільше детективних різних творів.
Багато Агати Крісті.
Агата Крісті.
Так.
Агата Крісті?
Так, тому що детективи, вони розвивають якось інтуїцію і логічне мислення, а ще е, з Агатою Крісті можна вивчити французьку мову. Ну, трішечки.
Пуаро або ж Міс Марпл?
Пуаро.
Мона Б'янка.
Пуаро можна повчитись хорошій самооцінці.
Я б хотів додати твір «Щоденник слабака», бо він, він не прям новий, року так дві тисячі дванадцятого, але він прям, ну, класний.
Е, ну,
І «Відьмак» теж класна книжка.
Мені хотілося б, щоб більше було фантастичних чи детективів.
Я б хотіла додати до підручників твори моїх улюблених авторів Джоан Ролінг та Філіпа Пулмана. Хочу порадити всім їх до читання і хочу бачити їх в новому підручнику. Хочу додати, щоб вивчали твори про відомих людей. В моїй бібліотеці є така рубрика, дуже багато книг. Також хочу додати, щоб розбирали всі твори дуже детально і більш вникали в психологію цього твору та більш обговорювали його.
Можливо, якісь завдання у групах.
В принципі, хотілося б більше взаємодії з класом і побільше цікавих тем для творів.